З нами на зв'язку політолог Олег СААКЯН. Пане Олеже, вітаємо вас.
Навзаєм радий бачити.
Пане Олеже, на жаль, все ж таки ми побачили, що до Москви приїхали колись посіпаки Кремля і Російської Федерації. Зараз країни, які принаймні намагаються демонструвати, що вони не є васалами Росії, але все одно сидять там неподалік від військового злочинця Путіна. Президенти Киргизстану, Казахстану, Таджикистану, прем'єр-міністр Вірменії, ну і самопроголошений президент Білорусі Лукашенко. Давайте, зокрема, зосередимось хоча б на президентові Казахстану та прем'єрі Вірменії. Якщо я не помиляюсь, якраз останнього разу в Генасамблеї ООН і Казахстан, і Вірменія все ж таки голосували за резолюцію, де Росія визнається агресором. Якось дивно, а зараз вони приїхали до країни-агресорки, сидять там поруч, і дев'яте травня, не дев'яте, діди воювали чи не воювали, не має значення, ви приїхали до вбивці, фактично попередньо засуджуючи. Ба більше, там Вірменія ж намагається грати в якусь свою гру з тим, що ні-ні, ми не з Росією. Казахстан, який нібито забороняє паралельний імпорт. Одним словом, чи розумієте ви, які зараз спільні інтереси об'єднують представників всіх цих країн, які все ж таки приперлися до Москви?
Ну, мені зрозуміло, чому Росії було потрібно. Наприклад, зрозуміло, що для них це, для Путіна це іміджевий крок з одного боку, але з іншого боку це бронежилет. Це фактично захист Червоної площі на цей момент від можливого українського удару, тому що наявність там лідерів інших держав, зрозуміло, що робить для України на сьогодні цю ціль ем, високовартісною, скажімо, або е, неприйнятною для ударів з, з боку України. Тому для Путіна це був живий щит. Друге, чому ці лідери поїхали, навіщо їм це? Там різні мотивації. Якщо говорити про Казахстан і Вірменію, то явно вони там не в своїй тарілці. І зараз мені цікаво буде побачити, як будуть відповідати і президент Казахстану, і прем'єр Вірменії журналістам на питання, а чи ви підтримуєте те, що казав Путін? Чи ви розділяєте свої слова? А чому ви тоді не сказали про те, що ви це не розділяєте? Чому ви поїхали до Москви? Це будуть складні питання від журналістів, на які буде складно знайти хорошу відповідь, тому що її просто не існує. Вони там не в своїй тарілці. Чому не поїхали? Можемо припустити, що зіграв фактор Китаю, тому що і Казахстан, і Вірменія на сьогоднішній день мають серйозні відносини, серйозні взаємовпливи з Китаєм. А Путін міг попросити Сі Цзіньпіна забезпечити йому присутність там всього О Д К Б в повному складі. Тому що мені складно собі уявити, щоб і Казахстан, і Вірменія сугубо тільки на прохання Путіна і через якісь там погрози, наприклад, поїхали би до Москви. Я думаю, тут обійшлося не без Китаю. Ну і, звісно, є третій фактор, скажімо, безпековий. Ці країни намагаються балансувати. І організація О Д К Б, як я вже раніше казав, це організація колективу договору колективної безпеки від Росії. Тобто це, це ті держави, які пішли в цей союз, розуміли, що Росія може зробити їм критично боляче. І вони пішли туди ем, коштовним камінням в імперську корону Путіна для того, щоб зберегти себе і мінімізувати для себе ризики. Цілком вирогідно, що міг бути ще якийсь невідомий нам додатковий елемент тиску з боку Путіна і на Казахстан, і на Вірменію, який вкупі з певними дипломатичними кроками створив ситуацію, в якій ці лідери були вимушені поїхати до Росії як мінімізація ризиків для власних держав. Але цікавинкою, мені здається, буде наступне, що не тільки журналісти поставлять ці питання, але і еліти всередині країн поставлять ці питання. Наприклад, в тій же Вірменії вже ряд опозиціонерів сказали, що поки Пашинян їде в Москву, вони їдуть в Київ. І в Києві, в принципі, зараз присутні, ну, скажімо, міні-десант вірменських політиків і навіть митців, концерт готується в одному з центральних холів в Києві. Тобто намагаються урівноважувати. Тепер і Азербай... і, перепрошую, Азербайджан, до речі, взагалі не голосував за резолюцію, не поїхав, весь час позиція Страуса. Але і Казахстан, і Вірменія зараз вимушені будуть виправдовуватись, робити якісь кроки перед обличчям не стільки України, скільки Заходу, які би демонстрували, що цей візит – це скоріше випадковий, окремий, верніше, окремий випадок, який не має створити прецедента і його не потрібно інтерпретувати як їх міграцію під Москву. Бо обидві країни розширювали поле свого маневру і своєї міжнародної суб'єктності. А цим своїм кроком вони фактично нівелювали цілу низку складних стратегій, складних ігор, які вони реалізовували впродовж останнього року. Тому це дуже болісний удар для цих лідерів, з яким прийдеться зараз працювати.
Пане Олеже, ми минулого разу, коли був якийсь там великий виступ військового злочинця Путіна, з вами якраз грали в гру, що він скаже. Ну і безпомилково ви вгадували всі його тези. Зараз, в принципі, теж дивишся ти чи не дивишся цей парад. Вочевидь, ясно, що він говорить не стільки про Другу світову чи Велику Вітчизняну, а про сьогоднішню війну. Ну і там все те саме, та, про Захід, який накачує озброєння, що маємо перемогти нацизм і так далі. Київ під владою західного світу, одні й ті ж старі наративи. Але дозвольте, я вас питаю те про раціо, та, те, що я завжди Павлу Рольнику кажу, що не треба шукати раціо в Російській Федерації, але сама зараз наступлю на ці граблі. Е, немає жодних перемог. Та? Тобто вони боролися за Бахмут, ясно, що там отримали ляща. Вони хотіли вийти на кордони, на адмінкордони Донецької, Луганської області. Цього немає. Я вже мовчу про цей безкінечний мем від Києва за три дні до Путін не постраждав. Та? Тобто хизуватись нічим, окрім безкінечно великої армії, знищеної на українських фронтах. Як ви гадаєте, чи це важливо хоча б комусь, чи російському народові, чи кремлівському диктаторові, те, що на сьогоднішній день він стоїть фактично опльований на тій Червоній площі, думаючи про те, а чи не прилетить зараз український дрон?
Коли диктатор починає війну, він стає заручником війни. Він делегує своє майбутнє долі і в ситуації на фронті. З цього моменту не він вже керує ситуацією, а вона ним. І це аксіома. І зараз фактично Путін, якби мав змогу, я певен, що він би відмінив би цей парад в Москві. І взагалі б не вилазив би зі свого бункера. Наприклад, прийом президентський на честь Дня перемоги в Росії не відмінявся ніколи, окрім цього року. Його було відмінено. І парад так само відмінили, бо тому що зараз дійсно це День Побєди без побєди. І от саме це без побєди, воно на сьогодні є гучним написом, який метафорично присутній по всій Червоній площі. Тому що якщо з дві тисячі дванадцятого року, коли вигадали цю тезу «можем повторить», до двадцять першого на ній каталися, її використовували, розповідали, що вони можуть повторити, в двадцять другому році парад проходив під слоганом «Повторяємо». І всі наративи, в принципі, Путіна були про те, що це оцей кульмінаційний момент, до якого готувалося покоління «не посраміть пам'ять дідов». То двадцять третій рік парад відбувається як парад імпотенції, як парад імпотенції победобесия. Не можуть повторить. І оце «не можем повторить», воно сьогодні в кожній фразі Путіна. Ну що ж сказати, спасибо деду, сам не может, и весь народ привел туда же.
Ми тут, знаєте, пане Олеже, за лаштунками вже говорили про те, що, можливо, для України а, букет президентів азійських країн стане стоп-словом в якійсь спецоперації, але для тих активістів, які будуть полювати за двадцятьма мільйонами гривень, які оголосили в якості фонду <laughs> подарункового тому, хто посадить безпілотник на Червоній площі. Це ж окрема історія. Активістам, знаєте, не завжди указ рекомендацій від Міноборони, але з цим розберемося по факту пізніше, коли весь парад закінчиться. Я от що хотів запитати. Є цікава історія про українців від параду в Москві до того, що в нас тут відбувається днями. Центр, соціологічний центр Разумкова в співдружності з демократичними ініціативами імені Ілька Кучеріва потішив нас цікавими результатами дослідження. Вони задали людям питання, я зараз зачитаю. Які політики чи громадські діячі України, на вашу думку, відіграли найважливішу роль в обороні країни? Отже, найважливіша роль в обороні країни. Рейтинг опитування. Зеленський, Залужний, Подоляк, Притула, Резніков, Арестович, Кулеба, Буданов, Данілов, Порошенко, Сирський, Марченко. Значить, що у нас виходить? Очільник розвідки, а, далі генерал, який організовував оборону Києва і а, на Слобожанщині спецоперацію, міністр оборони, закордонних справ зробили для оборони країни менше, ніж Подоляк і Арестович. Як це працює? І з чим пов'язуєте такі результати?
Знаєте, є в зоології поняття імпринтинг, коли вилуплюється каченятко, воно кого побачило, того і мамою зве. А приблизно те саме працює в телевізорі. Хто частіше з'являється, хто виступає ротом для оголошення тієї чи іншої інформації, на тому концентрується значна частина людських симпатій або потім антипатій, тому що вони потім і вигрібають це. Тому, знаєте, тут, тут є ще інший приклад, коли або кореспонденти, або соціологи підходять на вулиці до людей, ну, частіше кореспонденти, наприклад, з ручником, з мікрофоном, кажуть, а що ви думаєте з цього приводу? І от людині потрібно відповісти. От що вона відповідає? Вона відповідає перше, що в голову прийшло, тому що вона зазвичай на ці теми не думає, і в той момент в неї подумати немає змоги. Тому так і тут, коли питають, а хто, ну люди починають просто згадувати прізвища, які приходять в голову. Фактично, будь-який такий рейтинг – це просто рейтинг впізнаваності в суспільстві. А там ви можете підставити будь-яке питання а, за а, воєнну ситуацію, за безпеку на вулиці, що завгодно. Все одно, аби просто це було питання або позитивне, тоді люди згадають з позитивним знаком. Якщо ви запитаєте, хто винен в тому, що зарплатні низькі, <laughs> буде приблизно той самий список людей, просто трішки вони порядком деякі з них зміняться.
Пане Олеже, тоді я ще трошки незрозумілих речей насиплю. Ганна Маляр в Телеграмі, представник Міністерства оборони, виходить із тезою: на дев'яте травня загострення може бути, а може й не бути. Ну це нормально, це адекватна комунікація від Міністерства оборони. Чому з такими тезами виходять представники? Невже іншої експертизи для нас у них немає?
Я, ну, я просто не до кінця розумію взагалі, навіщо з такою тезою виходити. Ну, сказати, що це щось е, погане, екстраординарне для нашої комунікації української, ні. Ну, тобто це скоріше вже буде сприйматися просто мемово і стьобно. Це, звісно ж, несерйозна комунікація. Чи має вона місце під час війни? В окремих випадках так. Я думаю, що тут пані Маляр хотіла просто продемонструвати, що Україна не готова називати свої плани і не буде називати їх, і, відповідно, може трапити все, що завгодно. Просто в чому було завдання, чому це було повторювати саме так, можна було у відповіді на питання журналістів, наприклад, це сказати. Тобто, ну, я б сказав, що просто певна комунікаційна необережність. Злого умислу я в цьому не бачу, непрофесіоналізм так він у нас присутній в усіх.
Тут не про, не, пане Олеже, тут не про наш контрнаступ йшлося, про загострення з боку Росії йшлася історія, розумієте?
А, якщо вона сугубо мала на увазі або загострення.
Так, так, так. Вони, вони вийшли з прогнозом. Е, побачимо ми динозавра на вулиці чи не побачимо? Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, ну, ну тоді, вибачайте, пані Маляр взагалі не та людина, яка дійсно знає задум. Я думаю, це до Буданова питання, до інших, ну точно не до Маляр. Тому тут взагалі питання, чи потрібно було відповідати, чи потрібно було виступати з такою заявою, не, не за адресою. В принципі, так само міг би, хто там у нас, Подоляк вийшов в рейтингах на четверте місце.
Угу. Третім.
Ну, власне, цю заяву міг би зробити Подоляк. Йому вона була б куди органічніша.
<laughs> Отак і живемо. Пане Олеже, дякуємо за коментарі. Політолог Олег СААКЯН був з нами на зв'язку.